Всім доброго дня, всіх привітав. Сьогодні 5 серпня 2023 року. Ось у мене трьохрічка сливка угорського так би напрямку сливок німецької селекції, сорт Топ Гігант. Дуже чудова сливка, як самі бачите, дуже величенка, так як і потрібно бути, як в народі кажуть, угоркам, така витягнута форма плодиків. Ось бачите, ось така, як куряча крашенка. Дуже цікавий сорт. Рахується, як він десь приблизно як пізній, але я вам так скажу, що трохи у неї розтягнутий період достигання, тому куштувати сливку вже можна навіть зараз, вибирати окремі плодики і куштувати. Багато місця, як бачите, вона ось не займає. Це вона десь приблизно метр 80 зараз. Єдине, що дошкуляють хробачки, потрібно буде обробляти препаратами, той же самий Актелік, той же самий Каліпсо, Конфідор, хто має, або інше, якийсь засіб, навіть від колорадського жуку, додати прилипач. Ну а так, сливки, як самі бачите, дуже файні, дуже гарні. Так що вже можна навіть куштувати. Десь по грамів 100, як бачите, моя рука. Є такі сливки. Отакий він Топ Гігант. Кого цікавлять живці, звертайтесь, є. Зараз ми її трохи продегустуємо. Ось бачите, тут трошки пошкодив. Ще плодова гниль теж, на жаль, вражає цю сливку. Потрібно буде обробляти, напевно, що і або свіч, або хорусом, або топазом, ну бажано свічем. Теж додати. Не дуже, але є пошкодження гнилі. Зараз ми, бачите, підпечена вона. Це такі спеки зараз, на жаль, ідуть. На смак, як і всі угорочки, дуже приємна, консистенція плотненька, солоденька. Навіть якщо її пошкодили цю сливку. От. Так що, кого цікавлять сливки із серії угорок, рекомендую цей сорт. Будете задоволені. Але, ще раз нагадаю, потребує догляду. З вами був я, колекціонер плодових Україна Кропивницький, сливка Топ Гігант. До нових зустрічей, друзі!